Магазини всі розграбили тут. Зайшов, там сиділи буряти, кажуть, що це наш штаб. Якщо прилетіла б куля на той мішок з цементом, то там неможливо нічого побачити, там вже все. Там бойова позиція анульована зразу.
Чернігівщина, Седнів, повномасштабне вторгнення, окупація. Як селище виходило з цієї складної ситуації та які рани залишили по собі окупанти? Про це далі в інтерв'ю з місцевим жителем, громадським діячем і активістом Володимиром Поліщуком.
Я був підприємцем, я був чотири роки підряд благодійником року. От, і мене потім втягнули в політику. Чому я не зовсім радий зараз. <laughs> Я про п'ять років і дві неділі пропрацював заступником голови Чернігівської районної ради. О, заступника нема. В законодавстві прописані є обов'язки, є голова. Якщо голова, скажімо, десь поїхав у відпустку, то заступник виконує його обов'язки. От. Ну, так, так як все ж це ж керівництво району, от, то ну, так, я намагався, намагався ну, допомагати району, громаді. Я вважаю, що я працював, скажімо, свою каденцію відпрацював нормально. У мене після того додавалось друзів, де, з деякими там чиновниками, що, тобто я в будь-який час можу перезвонити, щось попитати, щось порадитись. Тобто я, я намагався всім допомагати, бо я вважав, що це мій обов'язок. Коли ти надуваєш губи, що ти чиновник чи ще щось, ну це якось воно, я вважаю, не красить людину.
Володимир брав активну участь у подіях на Майдані в Києві та Чернігові.
Ми були там тридцятого на Майдані, коли розігнали студентів. От, тобто я бачив, як воно, як прийшли студенти колонами, один інститут, другий, третій. Потім Соболь заліз в мікрофон, що політики уходять, тут одні студенти і таке інше. Тобто незрозумілі такі речі він казав, що ми тут, от, ну, а ми подивилися, ну, я таким з бойовими хлопцями був товаришем, там були одні і однолітки мої, і були, була молодь. І ми поїхали на Чернігів, і потім ми вночі дізналися, що е, побили студентів. І потім зранку всі поїхали на Київ. Ну, і то ж знаєте, ну, скажімо, моя команда е, брали профспілки на Хрещатику. І е, е, отой е, Ліве крило, коли заходиш зсередини, якщо е, е, з, з вулиці дивитися, то праве крило третього поверху е, київським націоналістам віддали ми, бо ми те приміщення забрали собі. А потім там створився правий сектор. Я був у Марцинківа е, помічником. От, я поїхав в Чернігів, і він попросив робити щось в Чернігові. Я поставив палатку на площі, бочки привіз, і от так от почався Чернігівський майдан.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року – дата, що назавжди закарбувалась в пам'яті мільйонів українців. Цей день початку повномасштабної війни добре пам'ятають, адже життя розділилось на до і після. Володимир, розкажіть, будь ласка, як зустріли війну з двадцять четвертого лютого, які були ваші дії?
Ну, війну я зустрів в Чернігові вдома. О шостій перезвонив товариш. Причому ми е, там засиділись перед цим довго, бо ми якраз двадцять третього відстріляли зброю, поїхали, перевірили. О, і в шостій ранку він мені дзвонить і каже, що почалася війна. Я кажу, яка війна, ще не виспався. Він каже, включай телевізор. Я дивлюсь е, телевізор, і там показують кордон, і е, бронемашини, танки заїжджають, заїжджають повз кордон на Україну.
Які були е, саме ваші дії?
Мої дії були, ну, по-перше, я там допоміг знайомим, е, хто там, куди там виїжджав, щось когось підвезти і таке інше. Потім я поїхав у Седнів, забрав собаку, забрав е, інструменти, там причіп, бо думаю, що він може пригодитися. О, бо я для себе вирішив, що я залишаюсь. Близько тринадцятої виїхав з Седнєва. От, виїхав з Седнєва і поїхав, поїхав на Чернігів. Я вже, коли проскочив Киселівський міст, то через деякий час його підірвали.
Як ви організувалися? Хто вам допомагав?
Річ в тому, що, ну, як, багато знайомих, да, патріотичного такого. Ми всі один одного знаємо, ми всі зізвонювалися і таке інше. Тобто, що ми робимо, як ми робимо. Річ в тому, що багато хто, ну, як і я, ми збирали інформацію. У мене телефон розряджався за три години. Ми збирали інформацію, розвіддані для нашої артилерії, де знаходиться, де, де скупчення, де колони, щоб це передавалося. І потім були, Робились постріли градами, саушками. Потім мені призвонив Ясенчук Сашко, привітався, сказав так і так. У мене там, ну, він співпрацює з людьми, які займаються коригуванням. І що той крестик, який я поставив, ти підтверджуєш його? Я кажу, да, підтверджую, нема нікого поблизу. Я призвонив Роману, його тесть живе, один будиночок. Він мені сказав, що тесть вже виїхав, все нормально. Ну і потім вдарили сюди артилерію і, ну, казали, два КАМАЗи чорних пакетів вони звідси вивезли. Тобто кожен почав робити все, що міг. Е, так от Сашко Крива, товариш мій, він пішов, організував підрозділ, він пішов в окопи, взяв молодь необстріляну, він організував, вони ходили в перші дні в контратаку, він підбив там і Б Т Р, ну, тобто, от. Я що, я сів на машину, ну, я під'їхав до, зразу, коли приїхав в Чернігів, я під'їхав на блокпост Новоселівку. Там був недалеко кинутий Б Р Д М, я забрав з нього, витягнув вісім ящиків патронів. Не, не я, а я попросив танкіста, командира танку, він тут заліз, бо я туди, ну, ніяк, ніяк, то я туди в той люк не, не проліз би. О, забрав патрони, у мене було вісім ящиків патронів, я потім розвозив по позиціям. От, і роздавав, роздавав, дзвонив товаришам, хто де, і роздавав патрони. Потім при, те, що залишилось, я привіз в військкомат, залишив в військкоматі.
Окупація Седнева тривала з першого дня вторгнення до початку квітня. Цей період, під час якого селище переживало активні бойові дії та стало свідком значних руйнувань. Скажіть також, будь ласка, як проходила окупація Седнєва і коли це розпочалось?
Їх то розбили тут багато, тут на в'їзді в Седнів. Річ в тому, що е, спочатку дали інформацію, що вони стоять на в'їзді. Е, запустили декілька градів, один град е, наш е, попав в пожежну частину, але не розірвався, слава Богу. Коли е, вони зайшли, е, орки зайшли в Седнів, то вони пішли далі, і отам е, за е, Чернігівським поворотом, там їх зустріли, наш, це був такий на цьому напрямку перший бій, коли їх зустріли і дали їм трошки чортів. Так скажемо. І після цього вони почали е, шукати дорогу на Чернігів через Черниш. От. Е, в основному е, колона е, повернулася в Седнів, вони стали по центральній дорозі майже, майже від е, З цього місця і до майже до кінця Седнєва. Потім вони почали окопуватись тут, окопуватись, і десь двадцять шостого, двадцять шостого вже відпрацювали тут по в'їзду в Седнів, артилерія наша. Потім вони повернулися всі в центр, виїхали, відійшли звідси в центр, тому що вони розуміли, що по житловим будинкам бити не будуть. От. Потім вони зайшли туди в Дивосвіт. Дякуючи седнівцям, я вже через п'ятнадцять хвилин доповів, що вони туди зайшли, але вдарили туди по Дивосвіту через два дні тільки. Коли вдарили по Дивосвіту, також, також я пошкодило. До речі, в Дивосвіті теж було, були поранені і таке інше. Тобто там було багато крові, умивальники всі в крові були. Тобто не дуже там добре зацепило, бо поряд будинки. О. Тут уже дуже велике, велика відстань по артилерії, для артилерії, тому вже точ, точність трошки зменшується. От, бо, скажімо, на тій стороні там стояла саушка, і я давав інформацію, де вона знаходиться, і коли по ній вистрілили, то був перельот на триста метрів і ударили по дорозі, що Седнєва веде на Ново. Вони потім пішли з Седнєва на Черниш і на Чернігів. І тут залишилась техніка, ну, яка зламалась, таке, що там в центрі біля почти стояла саушка. Хлопці мені перезвонили, сказали, що ми її підпалимо. От, я кажу, не вздумайте палити, бо вона по, з повним боєкомплектом, ну, тобто центру б Седнєва не було. О, то вони позривали там проводдя, патрони повиймали, ленти цілі, о, таке інше, але не, не підпалили. Потім ще вони почали стягувати, коли їх в Дивосвіті там трошки дали чортів, вони після того почали туди стягувати техніку. От, і теж у мене знайомі ходили туди, і вони е, е, на е, граді е, молотком позбивали е, ці е, капсуля, тобто які запускають е, ракету. Цю, ну, цю, це, цей боєприпас. Хлопці е, варили їжі. От, е, ну, такі скоби, ну, і кидали їх на трасі, там за Седнєво в сторону Городні. От, е, е, я так розумію, що тигри е, трошки там попрокалювали колеса, і потім почав їздити е, Б М П, два тигра і Б М П. Отак от е, вони їздили. Ну, що хочу сказати, е, електрики молодці. Тут Седнів е, Була, електрика була майже, майже постійно.
Ворожа техніка заполонила все селище, смертоносна зброя стояла у дворах, на городах, на вулицях, біля православних храмів. Як поводилися росіяни під час окупації Седнева?
Різні слухи ходили, що тут начебто був вихідець з Нового, який закінчив Брянське військове, військове училище свого часу, і начебто він був тут. От, наскільки це правдива інформація, не знаю, тому сказали, що тут не чіпати нікого. От, ну, хлопець Влад, тут сімнадцятирічний, гасав на мотоциклі, де вони начебто взяли, брали його там в полон, десь затримали і таке інше. По млинах бігав молодий боєць і просив, щоб його сховали, бо він не хоче, бо коли вони вже почали відходити звідси, просив, щоб вони його схов... щоб на... люди його сховали, бо він не хоче їхати воювати на Донецьк. Були такі курйози, три жіночки йшли там на, на, на пекурах, зупинили їх буряти і попитали документи. У однієї тільки був паспорт. Вона дістала паспорт, показала, він подивився, що там три фотографії, а вони різного віку. І кажуть, а ви що, втрьох по одному паспорту? Да. Він подивився, полистав, на кожну подивився з, з фотографії, все. Ну.
Відхід ворога з Седнева був важливою фазою деокупації. Яка тепер ситуація в самому селищі?
Вони просто зібралися, поїхали і все. Наші не спішили, бо було все заміновано. Тому спочатку були розвідувальні групи, от, а потім вже заходили війська з Чернігова, виходили, бо з такою опаскою, бо все було заміновано. Одну з, з груп, це мої знайомі, я їм дав супровід, і вони пішли ще пару бетерів підірвали, підірвали там ближче до Городні. Ну, живе Седнів потрошку. Щось намагаються робити. То сніг почистили, то не почистили, то ще щось. Ну, таке, то, то комусь щось сподобається, комусь щось не подобається, ну таке. Трошки абсорбувався чи що від цивільного, цивільного життя. Я займаюся тим, що зараз допомагаю своїм друзям, там, третя штурмова, ГУР і таке інше.
Ми всі прагнемо, щоб над кожним населеним пунктом, містом та селом майорів український прапор, тож для швидшої перемоги нам слід об'єднатися.